Вітаю всіх на моєму каналі. Запрошую переглянути моє нове відео про похід в секонд-хенд. На цей раз я відвідала мережу економ-класу. Тут було багато речей з бірочками. Ось перший такий топ. Зазвичай тут речі недорогих брендів, звичайний мас-маркет, такі як ейч енд ем, Zara, Next. І рідше попадаються речі більш відомих таких дорогих брендів, а якщо і бувають, то це вже вони з дефектами і не дуже гарної якості. На цей раз мені попався, попалась блуза Reiss. Це дорогий британський бренд з елегантним дизайном витонченим. Із-за цього він популярний навіть у королівській родині. Ціни коливаються від п'ятсот євро і дорожче. Тому я її придбала, хоч і була вона вже, хотілося б, в кращому вигляді, але вже попрала, всі ці дефекти стали світлішими, не такі помітні, і вона буде ще служити добре комусь у гардеробі. Цю сітчату блузу я не брала, вона великого також розміру, доволі непогана, але не купила. Попалась навіть брендова футболка для спорту. На фото, ой, на відео зараз непомітно ці плямочки, але були там. Це звичайна футболочка, для сну така рубашка в гарному стані, навіть в новому, хоч і бірок нема, але видно навіть заломи ще є від складання. На завоз я попала не з самого ранку, десь в одинадцятій годині, тому суконі я небагато вже взяла, всього три, із них тільки одну я придбала. Цю я залишила, мені здалося, що вже колір трошки вигорівший, тому не купувала. Слідуючу шифонову придбала, гарний стан, актуальна модель ярусна із рюшами, довгий рукавчик, на осінь саме раз.
Слідуюча також непогана, яскрава, але залишила, тому що з поліестру вона була, хоча на дотик спочатку і не зрозуміло, що це поліестр. Ці штанці з вмістом ліоцелу, як бачите, по ціннику тридцять п'ять фунтів коштували. Це не дешево. Хотіла їх придбати, але чомусь я засумнівалася і залишила. Там навіть в складі і льон, як бачите, був. Взуття вибір зовсім маленький, це все зношене взуття, літні моделі. Можна щось знайти, але перві секунди завозу зазвичай ходять багато хлопців, на цей час літній, то навіть підлітків, і все це зразу вимітається. Оці кросівки, як пам'ятаєте, були в люксовому відділі, так вони залишились і на звичайний завози ще. Ось всього скільки я вибрала одягу. Не встигла зазняти цю блузу. Це шовкова блуза, вона дорогого бренда Паулека, це парижський бренд в сучасному стилі. В поєднанні з елегантністю ікон моди п'ятдесятих-шістдесятих років Грейс Келлі, Жаклін Кеннеді, Одрі Хепберн. Ціни на ці блузи коливаються на, в районі п'ятсот, шістсот, сімсот євро. Бувають, звичайно, знижки, але якість тут бездоганна, якою я залишилась задоволена. На вигляд вона навіть не носилась, я думаю. Ніяких зачіпок, дефектів, нічого нема, всі бірочки присутні. Це шовк з додаванням еластану, він буде приємний в носінні, трошки тягнеться зовсім небагато. Це вже, як бачите, я відвідала люксовий відділ, багато там, звичайно, суконь, але в основному це недорогі бренди і виконані з поліестру. Попадаються із натуральної тканини, так якось ця біла, але я потім роздивилася, що це не сукня, це сорочка англійського популярного бренду The White Company в розмірі L. Ця теракотова також в немаленькому розмірі, з актуальним ярусним фасоном. Дуже практична літом в носінні, в ній буде не, не жарко. Це вже поліестерові моделі.
А це вже моделі із натуральних тканин. Ця була із віскози. Слідуюча в смужку із бавовни, вона на підкладці з подовженими рукавами, які можна підгортати, з кишенями, що також практично в носінні. Застібались на гудзики. Розмір це невеликий, десь сорок шостий сорок восьмий. Такі ціни на люксовому відділі на сукні десь двісті тридцять — двісті сімдесят гривень. Це я зайшла на звичайний відділ. Це другий день завозу. Вперше я цю сукню не бачила. Вона великого розміру. Такі сукні рідко попадаються і жінкам в такому розмірі важко вдягтися, тому я її придбала. Актуальний фасон на запах, практичний в носінні також. Ще багато залишилось, як бачите, суконь, літні в основному, до короткого рукавчика. Вже мало хто цікавиться такими, тому вони залишаються й до останнього дня. Можна щось підобрати. Ось багато із нових, з бірочками, таких яскравих кольорів, також і в базовому, чорному. Спідничок також багато лишається, яскраві також у них кольори, актуальні моделі з розрізами на талії, на резиночці. Стан новий. Ця спідничка також привабила мене як кольором, так і складом. Спочатку я вважала, що вона із льону, але діставши бірочку, виявилося, що це стопроцентна рамі, це кропива. Вона зазвичай від льону відрізняється своєю гладкістю, не така колюча до тіла, не груба. Довго я її роздивлялась, але залишила. Зараз уже дивлюсь, то і жалію, що не купила. Розмір в неї немаленький був.
А це вже я в примірочній Євро секонд-хенду знайшла таку шапку біні з додаванням кашеміру, сімдесят відсотків шерсть, а тридцять відсотків кашемір. Попався такий шкіряний акцентний ремінь, він доволі масивний, але не купувала його, залишила. Довго розглядала, не було часу шукати, що це за бренд, чи він користується популярністю. Такі шарфики, цей в стилі Versace із ланцюгами, виявився синтетичний із поліестру, тому залишила його, а слідуючий вже придбала. Яскравий у нього принт, схожий на стиль Gucci Flora. Складу не було вказано, бірки всі відсутні, схоже, що це віскоза. Такі штани-джогери американського бренду Calvin Klein. Невеликі забруднення були, але це все вип-, легко виправити пранням, тому придбала їх. А світерок смугастий, вірніше кофту, не стала купувати. В складі була ангора і кашемір, але невеликий процент. Декілька плямок знайшла, тому залишила. Розмір був сорок шостий. Германський бренд, казала чи ні. Це британський бренд кофтинка Мунсон в етностилі. Мала в складі двадцять відсотків льону, але не купувала її. Декілька суконь знайшла, така кольорова, яскрава, вже з довгим рукавом, жата тканинка, тому я її купила, розмір великий тут, невелика понизу рюша є, тканина натуральна, віскоза.
А ця вже із синтетичного матеріалу, але він приємний на дотик, схожа на шовк, на сатин, вірніше, вільний крій, розмір не маленький, тому придбала. Цю блузочку в новому стані довго розглядала. Цікава вишивка на гіпюрі сіточки. Знайшла її в продажу таку, недорого вона продавалась, тому також залишила. Хоча такі моделі зараз актуальні з вишивкою, але фасон застарілий і розмір маленький, тому залишила її. Із взуття також не було нічого достойного. Отакі кросівки спортивні, ці шкіряні кеди на масивній підошві в гарному стані, але заважать вони немало, тридцять сьомий розмір, триста сорок дві гривні, це дороговато. Такі від Next шкіряні, симпатичні кросівки шкіряні, також невеликий розмір, десь тридцять сім, тридцять вісім, тридцять сім. Ці вже зношені, бачите, затерті носочки. Британський бренд Office London. Це популярні еко, зручні в носінні, за рахунок еластичності, легкості, але вже підношені. Ці також уже не дуже гарному стані. Ці ботинки для велоспорту я погуглила.
На шарфиках іще раз переглянула, нічого не було натурального. Сумок також, застарілі моделі, підробки на відомі бренди. Але у взутті навіть і дорогий бренд попався, але вже зношений. Це чоловічі Прада. Один черевик ще був більш-менш, а інший дужче підтертий. В дитячому відділі, як завжди, багато різних іграшок. Кому цікаво, можете поглянути. А це вже речі, які я привела в порядок вдома, відпарила, попрасувала. Цю сукню я не зазняла, цю також не було часу тоді знімати. Це натуральна із стопроцентного шовку, дорогого бренду Jigsaw. Новий стан у неї, ніде не видно ніякого носіння, ні затертостів, ні зачіпок. Дуже повезло мені з цією сукнею. Я її спочатку не бачила, мабуть, хтось її носив, комусь не підійшла за розміром. Коли підійшла ще раз переглянути відділи з сукнями, то одна жіночка її взяла. Я зразу ж побачила, що це шовк, але думала, що вона її купить, і десь її розміру це вона була. Але їй колір не сподобався, і тому я її забрала. Шикарна сукня, мені такі кольори подобаються. Пастельні, із квітами, бездоганні шви. Це вже в мережі «Економ-клас» останній день. Взуття, як бачите, розбирається до цього дня, залишаються на підборах або вже в задовільному стані, які вже непридатні навіть до носіння. Людей в цей день дуже багато. Це я була не з самого ранку. Як бачите, знову цей комбінезон, який вже більше місяця я бачу то в завоз, то в останній день, і це повторяється декілька разів. Світерів майже немає, дитячого одягу ще багато залишилось. В такі дні можна вибрати несезонні речі. Це ось, як бачите, багато топиків, маєчок я вибрала.
мабуть, до десяти штук, але з них я купила, мабуть, десь три. Це ось цей із шовком попереду, ззаді це віскоза, а спереді стопроцентний шовк. Karen Millen бренд. Цю Зару я залишила, знайшла якийсь дефект, уже не пам'ятаю. Цю білу ейч енд ем взяла, така популярна модель трикотажна, у молоді особливо. Базовий білий колір, буде гарно поєднуватися з жакетами. Також придбала цей спортивний топ у великому розмірі, він із чашками, практичний як і для занять спортом, так і для носіння вдома. Цей гольфик також був в ідеальному стані, розмір тут вказаний S, але я би сказала, що він і на L сяде, в нього і рукава довгі, склад натуральний, віскоза. Ще також попала і на останній день у Євро Секонд-хенд. Зазвичай я сюди не ходжу, але в цей день виявилося, що це останній день, щось я напутала і прийшла на перший. А потім не зрозуміла, що так мало людей і немає товару. Буває і так. Людей, бачите, також багато тут. Взуття залишилось, як бачите, теж на підборах, зношене, літнє. Були такі цікаві гумові чоботи від Tate Baker. Але навіть і не знаю, чому я їх не взяла. Можна було їх придбати по такій ціні. Сумки, як на такий день, ще непогані залишились. Ось така під шкіру, під шкіру рептилій, я би сказала. І робочі замочки в неї, на кнопки, навіть шкіряні залишились сумки. Можливо, такі непрактичні в носінні будуть без довгої ручки, але кому потрібно, можна знайти. Ось така навіть маленька кросбоді, і непоганий в неї стан був. Можна було також придбати. Це синтетичний матеріал. І така шкіряна бронзова була. Ось навибирала такі я речі. Зараз переглянемо в примірочній їх. Гарний був піджак джинсовий від ейч енд ем. Це есочка, оверсайз модель. Хотіла купити, але на рукаві там невеликий дефект виявився. Можна було брати із ним, але не схотіла я. Така літня легка сукня з кишенями з додаванням льону. Пару джинсів в гарному стані голубому і ще одні темні. В них гарна довжина, підійде на великий зріст. Можна і для чоловіків, і для жінок.
Фасон вільний. Така навіть гарна футболочка залишилася в гарному бусковому кольорі. Натуральний склад, стопроцентна бавовна. Це ці чорні штани. Навіть вони, можна сказати, темно-сірі. Гарна модель. Донизу заужені, в бедрах вільно. Ось я розглядаю, чи немає ніяких дефектів. Таку сумку взяла в примірочну. Спочатку я не замітила в неї дефектів, залишила я її. І вже при виході побачила цей жакет. Це від Mango, розмір L, бірка з складом відсутня, але я знайшла його в інтернеті. Такий продається понад двох тисяч. І хоча й склад у нього стопроцентний поліестер. Цей із додаванням шовку і шерсті, вінтажний. Не догледіла, внизу маленька дирочка є, пошкодження. Не скажу, що це від молі, скоріш за все, десь хтось зачепився. Вони виявилися на вагу дуже недорогі, не важкі, тому я їх купила. Це вже на оновленні в цій же мережі. Оновлення було не дуже. Така блуза привабила кольором, але стан був не дуже. Сукня також недорога Shein, поліестер, але вона приємна на док-, на дотик, виглядає як шовкова, тому купила. Ця віскозна, вісімнадцятий британський розмір. Фігурний під грудьми виріз також купила. Цю залишила, це із відділа люксового, на запах поліестрова. Також була жилетка двохстороння від бренду Reserved. Розглядала її довго, непогана. Трошки був наповнювач збитий, можна було привести його в порядок, але для першого дня вона заважила задорого. А хто для себе, то, звичайно, я думаю, що її зразу ж в той день і купили. Міг придбати за таку ціну, десь вона на триста п'ятдесят гривень заважила. Невеликі забруднення були по воротнику, як бачите, під рукавами, але можна було попрати. Ось уже я в примірочній, вітаю вас. Розглядаю декілька суконь. Ще не показала, там у мене сіра була така, це мені запропонувала дівчинка одна. Вона непогана, я її придбала. Сподобалось, що вона на кнопки застібалась, це буде практично в носінні. Цю я говорила, що також купила.
І ще такий жакет попався мені від відомого бренду Laura Ashley. Він не застібається, але все рівно його гарно можна доповнювати до суконь. Тому купила. Приємний бежевий колір, тканина під замш, ніяких слідів носіння я в ньому не виявила. Гарно виглядає, на осінь буде комусь гарно в ньому. Така ще сукня шифонова, ярусна, довжини гарної. Бірочка вказує, що вона нова, але я би так не сказала, невеликі там плямки такі поверхневі були. Вже привела її в порядок і виставила до продажу такого яскравого кольору із шовком по передній частині. Також купила, невеличкі там забруднення є на рукавчику, я їх не помітила, але це я вважаю не великим дефектом, його можна прибрати. Це зрізані бірочки всередині, не пошкодження. Такого гірчичного кольору, або навіть медового, краще сказати. Приємна сукня, я вважала її, хотіла придбати, але виявила пошкодження. Зараз покажу. Ось, бачите, тут еластичка, на така вставка трикотажна, і там дирочки є. Така яскрава хустинка. Складу в ній не було, а я вже таку не одну придбала. Це повинен тут бути шовк. Не стопроцентний, але я думаю, відсотків тридцять це точно. Ще такий віднайшла шкіряний ремінь Hobbs і Levi's. Невеликий тут є дефектик, плямочка, але я думаю, в штанах там уже буде не так вона помітна. Ці перчатки залишились, так як там виявилося пошкодження. Вони були чоловічі великого розміру. Так. Була на завозі в Євросеконд-хенді. вісім годин завоз у них, дві години я потратила, тільки вийшла і зразу пролунала сирена. Ще не дивилася, що де. Зараз подивлюся, чи це в нашій області, чи по всій країні.
Сьогодні прийшов дощик, трошки прохолодно, але в секонді було спекотно. Вдягла свій піджачок з льоном і шерстю, з вовною, то в ньому було дуже жарко. Треба вдягати трохи на пізнішу пору. Подивилась інформацію по новинах, запуски кінжалів, вже вибухи пишуть на Хмельниччині. Як це жахливо. Ох, немає слів.